Всім привітики! На жаль, почався навчальний рік, а разом з ним і осінь. Думаю, всі ви знаєте, яка осінь естетична та, та затишна. Тому сьогодні я розповім вам про естетичні штучки, які варто повторити восени. І допоможу вам зробити її набагато затишнішою. І на фоні я буду малювати осінню картинку. Буду дуже рада, якщо ви додивитеся до кінця і побачите, що я намалювала. Ну і давайте почнемо. Перший пункт – це те, що нам потрібно буде для подальших пунктів, що нам пригодиться точно. Це назбирати та засушити листя. Можна навіть не засушувати, але не збирати якісь листя. Можливо, навіть ви знайдете якісь гарні рослинки або навіть квіти. Думаю, це буде дуже естетично. Навіть якщо нічого не робити, можна навіть не засушувати, але повірте, вони нам знадобляться. Другий пункт – це прикрасити кімнату. Мені здається, що восени це, напевно, саме найголовніше, тому що таке все гарне, таке все листя, ну і хочеться зробити свою кімнату на як найгарнішою. І багато наших, наших пунктів, які я записала собі, і є е, тим, щоб прикрасити кімнату. Тобто це я кажу в загальному, але в нас буде багато пунктів, як це зробити. Як можна прикрасити свою кімнату? Зробити різні гірлянди. Це легко робити, і є в інтернеті дуже багато різних, різних ідей. Тобто там можна і з листя зробити, і я бачила з якихось грибочків, тобто саморобні грибочки. І що там ще було? І гарбузики, і, ну, коротше, привиди навіть. Ну, дуже багато зараз ідей, і це все реально виглядає дуже гарно. Далі, п'яте. У мене написано вінок з листя. Ну, віночок. Ну, якийсь там вінок повішати собі на двері. Можна, звичайно, не з листя. Ну, коротше, з чого хочеш можна зробити. Знову ж, в інтернеті дуже багато різних прикольних ідей. І воно буде дуже гарно, буде прикольно виглядати.
Я назвала це так: баночка з листям. Тут буде прикріплене відео. Мені просто сподобалось, я не знаю чому, просто назбирати листячка, знову ж, якихось рослин, засушити їх і так приклеїти. Це схоже на гербарій. Я гербарій не робила ніколи, але це прикольно справді виглядає. І можна зробити з цієї баночки закладку. Теж виглядає дуже прикольно і естетично. А саме класне, що робиться дуже легко. Сьоме. І нам знову пригодиться листя. Це букет з листячком. Я знову ж прикріплю тут відео, як це прикольно виглядає. Тобто нібито троянди, так? Можна навіть не робити троянди, ну просто зробити букет. Наприклад, як я зараз малюю, просто вазочку поставити. Це теж виглядає дуже гарно. Восьме. Осінні закладочки. Можна просто щось понамальовувати, можна зробити на якусь тематику, ну, осінню тематику, можна зробити на тематику Хеллоуіна, а можна на осінню. Можна зробити як баночку з тобто зробити як баночку з листям, просто в іншому форматі, ну і теж приліпити туди якісь рослинки.
Тобто
Можна зробити в тематиці Хеллоуіна, як на ниточці я прикріплю фотографію, де там можна буде на ниточку приклеювати і воно типу крутиться. Ну і знову ж в інтернеті реально дуже багато ідей, як зробити ці закладинки. Я е, тут, тут поставлю ті, які мені найбільше сподобались. До речі, вам подобається мій малюночок? Якщо так, будь ласка, поставте лайк, і я зрозумію, що сподобався. Далі саморобні наклейка. Їх зробити доволі дуже легко. І ще й лайк, що ми можемо зробити все, що хочемо. Тобто будь-який малюнок, який ми взагалі хочемо, ми просто можемо намалювати ну, все, що ми хочемо, тому що часто є десь якісь наклейки, а там немає тих малюнків, тих зображень, які ми хочемо. І дуже класно, що можна їх зробити самим в домашніх обставинах, і це дуже легко. Десятий пункт, який робиться дуже легко, просто з картону та клею. І це, і це гарбузик з паперу, е, ну, він робиться реально дуже легко і дуже гарний в декорі. Його можна поставити просто будь-куди, і буде дуже гарно стояти, буде дуже гарно виглядати. Ще й можна зробити дуже багато штук. Одинадцяте. У нас тут вже почалася тема гарбузиків, тому давайте зробити подушку гарбуза. Це реально дуже прикольна ідея, вона мені дуже сподобалася, вона десь може собі лежати. Ну, коротше, дуже прикольна подушка.
І вона гарно виглядає, дуже буде підходити під такий осінній стиль. І можна її зробити легко самим. Тобто десь взяти якусь тканину, можливо, якусь стару тканину, яка вам не потрібна, і просто самим зшити таку подушку. Дванадцяте. Якщо у вас є свій домашній гарбузик, то вам повезло, тому що ви можете вирізати в нього лице або розмалювати його. Коли ви будете вирізати в нього лице, ви можете поставити туди свічку, і ввечері це буде виглядати дуже прикольно. Взагалі в інших фільмах, якихось іноземних, дуже часто так роблять, і це виглядає реально так прикольно. Ну, не в фільмах, в інтернеті просто. А чому розмалювати? Тому що я бачила колись в інтернеті прикольну фотографію, як розмалювали гарбуза, і це виглядало реально гарно. Це не було якось, якось там по-хеллоуінськи, там навіть була намальована оса чи бджола, але це виглядало реально прикольно і гарно. На жаль, я вже не знаю, де ця фотографія, у мене її немає. Тому якщо буду розфарбовувати, буду розфарбовувати себе з пам'яті. Далі тринадцяте іграшка з фетру. Це прикольна ідея, якщо ви любите шити, тому що ну, шити іграшку це реально прикольно, вона може бути так само, як декор. І сам цей момент, коли ти шиєш, коли ти шиєш, теж дуже прикольний. І виходить дуже теж прикольно. Чотирнадцяте. Намалювати осінню картину. Тому що знову це дуже вайбово, дуже прикольно, естетично. Сам знову ж цей момент дуже розслабляє. Ось це намалювати, щось придумати. І, можливо, ви відкриєте свій талант, можливо, ви там не знали, що ви вмієте гарно малювати. І, наприклад, коли у вас немає, ну, тобто у вас небагато часу і немає що робити, вам скучно, намалювати щось — це прям вихід. П'ятнадцяте. Прочитати мінімум дві книги, та взагалі хоч би одну прочитати, тому що осінь — це такий час, коли читати книгу дуже вайбово. Ну знову, ну дуже вайбово, розумієте? Дуже класно десь читати, з какао взагалі. Ну, і літом я не думаю, щоб ви колись читали книжку, тому що літом ви більш так відпочивали по-іншому. А от осінню відпочивати, вичитаючи книгу, це прям класно. шістнадцяте. Я вже багато разів в цьому відео казала про це. І це про какао. Зварити какао з маршмеллоу і там подивитися якийсь серіал, чи почитати книгу, чи помалювати. Ну, коротше, щось зробити. Але Заварити какао з маршмеллоу — це дуже смачно, особливо коли погода на дворі не тепла і таке десь щось дощове, холодне, таке якась мряка, щось таке. І посидіти, і попити тепле какао з маршмеллоу — це дуже класно. Шістнадцяте. Спекти е, шарлотку або сінабони. Мені здається, що ви і так колись пекли, пекли шарлотку або сінабони, але осінню, восени це зробити набагато вайбовіше. Знову я використовую це слово. Знову ж, це осінню, це так класно саме щось пекти, особливо шарлотку чи сінабона. Зараз пішов великий тренд на сінабони, тому що вони з корицею, ну і вони в багатьох асоціюються з осінню. Ну, я теж так думаю, і шарлотка теж. Ось тому це дуже класно зробити, коли у вас вільний час, і посмакувати з тим какао чи чаєм. Вісімнадцяте. Зняти хоч одне естетичне відео, ну або фото. Ну просто я вже багато сказала пунктів і хоч з одного пункта. Мені здається, всі повинні зняти, ну або просто сфотографувати щось естетичне. Тому що, ну не знаю, в мене, не знаю, чому так, але осінь — це така естетична штука, і щось не сфотографувати, не, не зняти, це якось, я не знаю, це як це. Щоб, і саме головне, щоб це було естетично. Це, ну, саме головне. Ну, те ж саме відео, як ви там печете сінабони, чи шарлотку, чи що ви, чи ти там щось малюєте, чи робите якийсь декор. Ну, тобто, все, що хочете, але щоб воно було естетичне.
Не треба, я не малюю, я відео знімаю.
Дев'ятнадцяте. Недавно в інтернеті я побачила, взагалі, ну, мені здається, всі вже бачили ці, за які зараз роблять прикольні естетичні чашечки. Це які із, вони із бантиками, із е, хмарками. Ну, взагалі, е, деякі з хмарками, які, які я кажу, вони були більш раніше. Так, були в, ну, дві тисячі двадцять третьому, двадцять другому роках, але вони все одно мені дуже подобаються. Такі, що вони, ну, коротше, вони прикольні. Але я побачила чашечку, таку ж чашечку, але з гарбузиками. Вона реально така прикольна. І от в мене є таке, я хочу на осінь або зліпити її, що мало вероятно, або купити, що більш вероятно. І, напевно, за це відео ви вже побачили багато смішних моментів.
Ну, я їх залишу для того, щоб ви подивилися це відео. Можливо, я не знаю, не буде таким скучним воно, якщо ви побачите ці смішні моменти. Я не думаю, що я зліплю чашку цю з гарбузиками, тому що я ніколи з глини не ліпила, та й ну, не думаю, що її взагалі куплю. Тому, напевно, я все-таки просто куплю зразу цю чашечку. Я хотіла більш відтягнути цей момент, тому що бачу, що на відео я ще не доробила цей малюночок, але не стало. Той двадцятий пункт. Останній, так, останній, тому що більше я нічого не видумала, не придумала, не побачила, тому останній двадцятий пункт. Вечір фільмів. Ну, мені здається, ну це має бути в вересні, в жовтні, в листопаді та просто восени має бути цей вечір фільмів. Де ви там заварите собі це какао, щось візьмете смачненьке, і він, ну, і ви будете просто дивитися фільми. Більш такі, м, такі осінні фільми, знаєте, нібито Венздей, якісь, тобто страшилки, щось типу такого. Такі фільми, як Венздей, Сутінки, Дівчата Гілмор, ну і багато інших таких більш осінніх, тому що, ну як це осінню дивитися літні фільми, чи як це осінню дивитися м- весняні чи зимові. Ну добре, осінню ще зимові можна ще дивитися, тому що близько до зими, але все одно це якось не дуже. Ну, на жаль, на цьому було все на моєму списку. Більше я нічого не придумала, нічого не написала. Надіюся, що на цьому відео ви не знудилися, сидячи і слухати, як я щось там говорю, про щось там розказую, незрозуміло про що. Надіюсь, вам сподобався малюночок. Я його вже скоро домальовую, можу пришвидшити. Ось, тому на цьому все. Якщо ви, якщо ви, можливо, напишіть в коментарях, можливо, наприклад, хай буде двадцять перший пункт, і в коментарях напишіть пункт, який ви самі придумали, і поділіться зі мною, тому що я це, ну, я це, це писала для того, щоб зробити відео, і я писала ці пункти всі також і для себе, тому дуже буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях ще якийсь пункт, який я не розповіла, і допоможете мені з ним. Ось. Ось такий малюночок. На цьому все. І всім па-па!